У Луцьку призупинили капітальний ремонт проспекту Волі. Директор департаменту економічної політики Луцької міськради Борис Смаль каже, це через те, що Кабмін обмежив можливість казначейства здійснювати оплату капремонтів.
При наявності коштів ми не зможемо заплатити не тому, що немає грошей, а тому, що не можна платити. Це причина, по якій основні роботи зупинені. Нагадаю, що вони розпочались минулого року, в значній мірі там вже проведені ці роботи. За нашою домовленістю з підрядниками, частина з них вже виконана в кредит, а це порядка сімнадцяти мільйонів гривень. Як тільки Кабмін скасує такі обмеження, і ще буде можливість, ну, літо там чи хоча б рання осінь, то ми, звичайно, це діло продовжимо.
Зі слів посадовця, щоб завершити ремонт цього року потрібно ще приблизно двадцять п'ять мільйонів гривень. Лучани, з якими поспілкувалося Суспільне, ситуацію коментують так.
Не тротуарів нормальних немає. М, От. І, ну, і довго роблять. Вже скільки вже, ну, другий рік пішов, і отакий бардак постійно на вулиці. Ну, зру- з- то добре ще, якщо там літо, суха погода, а буде от осінь, зима, грязь, це все, і діти малі от бігають, ну де впаде, травму якусь не зробить. Ну, то есть погано трохи, дискомфорт дійсно є.
Я адекватно до цього ставлюся, розумію, що трошки пройде часу, буде дуже гарно. Ну, тимчасові труднощі — це вже таке.
Спочатку Путіна добити треба, а потім робити ремонт.
Директор департаменту житлово-комунального господарства Луцькради Микола Осіюк сьогодні ситуацію не прокоментував. У квітні він розповідав Суспільному, що загальна вартість капремонту проспекту Волі понад дев'яносто мільйонів гривень. За цей час частково зробили велосипедні доріжки, облаштували паркомісця, замінили всі підземні мережі, встановили бордюри та поклали нижній шар асфальтобетону. Окрім призупинення ремонту проспекту Волі, у Луцьку призупинили частину запланованих робіт у різних галузях, розказав Борис Смаль.
Орієнтовно на тридцять мільйонів не виконані будуть, вже точно будуть невиконані роботи по благоустрою закладів освіти, понад п'ять мільйонів по закладу, по закладах культури, більше чотири мільйони це по спортивних закладах. Це всі ті об'єкти, які планувалося виконувати різного роду там роботи, поточні, капітальні ремонти. От, але вони через неможливість заплатити вже не будуть виконані.
Вадим Панафідін, Віктор Леньковський, Суспільне, Луцьк.